Щороку, двадцять другого червня, український народ вшановує світлу пам'ять мільйонів жертв Другої світової війни. Пам'ятна дата була встановлена указом Президента України від сімнадцятого листопада двохтисячного року про День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Вшанування пам'яті жертв війни є надзвичайно важливою та обов'язковою складовою суспільного життя в Україні. Україна віддавала велику жертву під час різних війн у своїй історії і вшанування пам'яті тих, хто положив своє життя на вівтарі боротьби за незалежність та свободу країни, є нашим моральним обов'язком. Кожен рік країна вшановує пам'ять про тих, хто відстояв свободу та переміг нацизм у Другій світовій війні. Цей день став символом героїзму та мужності українського народу, який підкорився тоталітарному режиму та постраждав від його розправи. Таким є український вимір перемоги. Крім цих загальновідомих подій, сьогодні українці майже кожен день шанують пам'ять мільйонів людей, які не тільки загинули в Другій світовій війні, а й зараз втрачають своє життя внаслідок штучно створеного конфлікту. Сьогодення історії нашої держави навчає нас особливо гостро усвідомлювати ціну свободи, миру та безпеки. Тож священним обов'язком кожного із нас є навіки зберегти пам'ять про тих, хто відстояв зі зброєю в руках наші кордони, нашу свободу, наш власний демократичний вибір. Вшановуючи пам'ять минулого, ми ніколи не забуваємо про сьогодення. День пам'яті і скорботи – чергове нагадування тим, хто нині живе на землі, про те, яка нещадна і жорстока війна, і чому нам варто вчитися на помилках минулих поколінь. Як і тоді ми, українці, боремося за своє, за право жити, працювати та розвивати свою країну. І ми обов'язково переможемо, адже боремося за своє. Вічна пам'ять загиблим, честь і слава живим героям. Сторінку хочу я відкрити, а там ні горя, ні біди, лише любов, кохання й квіти, і так щодня, і так завжди. Нема війни, а мирне небо, і щастя ліється з висоти. Нам радість і світла треба, та щастя, миру й доброти, щоб жити ми могли й радіти, й йти натхненно до мети, щоб внученьки, рідні діти могли щасливо в світ іти, щоб люди про любов писали найкращі вірші на землі, про щастя й доброту співали усі дорослі і малі.
Щоб сонцем всі були зігріті, жили у щасті й теплі, і щоб цвіли волошки в житті, і мир щоб був на всій землі. Сторінку хочу я відкрити, а там ні горя, ні біди. Я дуже хочу в мирі жити сьогодні, завтра і завжди.